Час плине, немов вода, одне покоління змінює інше. І щаслива та людина, якій дано від Бога залишити по собі слід, не загубитися на полицях минулого, а передати у майбуття свою працю, свої думки. Такою щасливою людиною по праву можна назвати митця Ольгу Дзюрбей. У міському музеї історії відкрилася виставка цієї талановитої художниці. Це не та експозиція, на якій ходиш від картини до картини, байдуже споглядаючи кожне наступне полотно. Тут хочеться подовгу затримуватися майже біля кожного твору. Ольга Олександрівна є яскравим представником авангардного мистецтва. Художниця творить дивакуваті, фантастичні полотна, які вражають оригінальністю свого неповторного стилю. Вражає дар творчої уяви, але ще більше – дар людської чуйності, щиросердного проникнення. У своїх картинах пані Ольга не лише сама задумується над світом, в якому живе, місцем і призначенням людини в ньому, а й спонукає до таких роздумів глядача. Цікаво, що мала пережити художниця, в які потаємні глибини зазирнути, щоб так написати.
Любов до пензля – це в мене спадкоємне. У мене батько був художник, я виросла в такій атмосфері, де мистецтво шанувалось. Так з дитинства я полюбила мистецтво, стала пробувати себе. Мистецтво – це таїнство. То коли людина собі ото сідає і щось її натхнення бере, і вона малює, сама не знаючи, звідки це береться. Це важко.
На відкриття персональної виставки завітали рідні та друзі Ольги Дзюрбей. Свою пісенну творчість Ользі Олександрівні дарували співак та композитор Олесь Коляда і солістка міського палацу культури Тетяна Щенявська, а поетеса Марія Стражнік присвятила їй вірш. Зі святом творчості художницю вітали також найближчі люди, серед яких дочка Тетяна Хюкелькам та колега по пензлю Григорій Положевець.
Свобода творчества, когда человек получил реальную возможность петь ту песню, которую он хочет, а не ту, которую ему давали те, кому самим было противно от этих песен. Ну так было, такой был механизм. Я удивлен, прошел, было у меня времени немного, я прошел, посмотрел внимательно работы, поразительно. Конечно, манера, ну, для людей моего возраста, это манера несколько иного плана, я работаю в иной манере, в реалистической, но тем не менее здесь присутствует творчество, здесь присутствует дух, душа.
Без сумніву, полотна Ольги Дзюрбей пробуджують емоції, міркування, асоціації. В її картинах перетинаються дві реальності, доступна всім і відкрита лише художнику. Після відвідання виставки здається, що надихався чистого повітря і повністю стверджуєшся у думці, що мистецтво – найкращий цілитель людської душі, і над мистецтвом не владний ніякий плин часу.